Так, шановні колеги, всім доброго дня. У нас є е, порядок денний. Пропоную прийняти за основу порядок денний. І хто за, прошу підняти руки. Два, три за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Пропоную зняти з розгляду пункт два порядку денного в зв'язку з щодо звернення Київської Київради до президента за дорученням міського... Почекайте.
Зняти пункт другий?
Угу. А, так, бо я ж думаю, що е, пропонуємо зняти пункт в цій редакції, а е, хто за, натомість включити е, пунктом два. Ні, окремо. Тому я до того, що просто <laughs> думаю, як на що ж ми збирались. Е, е, прошу зняти е, з розгляду пункт два. Хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. І е, е, наступна пропозиція включити до розгляду пунктом два порядку денного е, звернення за дорученням від дев'ятнадцятого нуль другого номер нуль вісім двісті тридцять один сто шістдесят три П Р. Хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. І пропоную прийняти порядок денний в цілому з урахуванням зазначених змін. Хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Перед розглядом питань і голосуванням прошу висловитися, у кого є конфлікт інтересів. Якщо вони є, якщо ні, то переходимо до голосування.
Так, немає. Тоді перше, повтор, перше – це повторний розгляд проєкту рішення Київради про внесення змін до рішення Київради про питання управління районами в місті Києві за дорученням заступника міського голови, секретаря Київради. Проект від проект рішення двадцять дев'ятого числа січня двадцять п'ятого року вже розглядався комісією, але і був підтриманий. Але на сьогодні є пропозиції щодо комісії з регламенту, і відповідно пропоную повторно підтримати даний проект рішення з рекомендацій, які були викладені у витязі з протоколу номер тринадцять вісімдесят дев'ять комісії з питань регламенту, депутатської етики та запобігання корупції від дванадцятого грудня двадцять четвертого року, бо вони до нас тільки надійшли, на той момент ми розглядали без них. Хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль, рішення прийнято. Наступне, друге ми зняли, а третє, по факту, тепер це друге. Розгляд проекту... Е, е,
Ми друге включили друге.
а, все, третє, я вже... Розгляд проекту рішення про звернення Київради до Президента України, Верховної Ради, Кабміну щодо недопустимості переслідування опозиції, військових представників, органів місцевого самоврядування. Там від депутата Ємця було звернення. Відповідно, хтось з вас щось коментує чи голосуємо? Угу. Окей, да, пані Динаро.
Доброго дня. Я дуже коротко прокоментую, оскільки хочу сказати, що зараз у громадян начебто позбавили права навіть подавати петицію, оскільки була подана і громадськістю петиція до сайту Офісу президента для того, аби донести думку громади щодо недемократичних дій влади, що стосується накладання санкцій на п'ятого президента, лідера партії «Європейська солідарність» і благодійника, в першу чергу, нашої армії. І до, сьогодні навіть він поїхав на фронт, сорок чотири мільйони гривень з фонду Порошенка, який зараз намагаються заблокувати, було виділено на це для того, щоб наші хлопці були з усім необхідним. Так от, це не тільки стосується насправді Петра Олексійовича, це стосується військових. Зараз багато генералів, як ви бачите по новинах і в соціальних мережах, чому знаходиться за ґратами або в переслідуваннях, так само, що стосується місцевого самоврядування. У нас забрали П Д Ф О, кажуть нам, що захисник Києва все-таки якась неправильна виявляється програма і допомога армії якась не така. Я знаю, що сьогодні була інформація, що в регіонах переслідують тих, хто, наприклад, отримав допомогу, якісь батальйони від фонду Порошенка. Тобто, мені здається, це в демократичній державі не є припустимим. Мало того, зараз відбуваються якісь незрозумілі події, що стосуються там офіцерів і, ну, військових, і в тому числі щодо Харківського Хмельницької, Хмельницької, Хмельницької АЕС. Да? Тому мені здається, що російські ядерні реактори ми не можемо закупати. Тому всі ці моменти по всіх зараз міських радах звертають увагу влади, що треба зупинитися, а, на, а, а навпаки об'єднуватися навколо допомоги армії, навколо наших З С У. Треба об'єднуватися, аби перемогти війну, виграти на українських умовах. Ми бачимо, що зараз відбувається в соціальних мережах щодо заяв Трампа. І мені здається, що Київ як серце України в першу чергу має про це говорити. На жаль, такі умови, тому це звернення є досить актуальним на сьогодні. Тому, будь ласка, прошу підтримати.
Угу. Так, є ще пропозиції, ініціативи. Якщо ні, то ставлю на голосування. Прошу підтримати. Хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Наступне і останнє питання порядку денного – це звернення, проект рішення Київради про звернення Київради до Кабміну щодо надання згоди на передачу ділянки теплової мережі на вулиці Миколи Василенка, один у Солом'янському районі з державної власності в комунальну власність територіальної громади міста Києва з подальшим закріпленням на праві господарського відання за ка пе «Київтеплоенерго». Там, по суті, для того, щоб можна було якісно обслуговувати ділянку теплової мережі по цій вулиці в осінньо-зимовий опалювальний сезон, потрібно, щоб було передано з державної власності в комунальну. Тому прошу підтримати суто господарське питання, щоб було ефективне управління містом. Хто за? Три за, проти нуль, утримались нуль. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпаний. Дякую, колеги, що зібралися оперативно. Всього кращого. Вибачте, що прийшлося чекати. Дякую.